вісімнадцятого серпня під час планового візиту заступника міського голови Андрія Криштопова на одне з комунальних підприємств міста було помічено скупчення незнайомої вантажної техніки у вигляді екскаваторів та самоскидів. Враховуючи обідній час, водії машин на місці були відсутні. Задля з'ясування обставин справи на місце виїхали як міський голова Віталій Граждан, так і керівники комунальних служб міста, адже вище зазначені роботи проводилися під чашею одного з відстійників міської каналізації. Віталій Граждан разом з Андрієм Криштоповим викликали представників поліції задля фіксації правопорушення та прийняття ряду перешкоджаючих заходів, призваних зупинити так званий підкоп. Міський голова зазначив, що дані протиправні дії могли стати причиною екологічної катастрофи. Сьогодні виїхали на місце події. Будь ласка, прокоментуйте, що наразі проходить та які міри були вами прийняті.
Ну, по-перше, хочу сказати, що це не мер повинен виявляти такі от злочини, які виявляються і мають місце в місті Білгород-Дністровському. Разом з тим, я прошу також в репортажі зробіть, будь ласка, зйомку зверху, щоб люди бачили, яка там кількість е, е, фекалій там і, і, і жидкости, да, которая там сейчас отстаивается. Вот. В данном случае идет э, просто обычное воровство земли, воровство грунта. Воруют его здесь еще и под чашей. Вот. В случае, если рванет чаша, она может рвануть через, тоже покажете, через этот нижний слой, то тысячи-тысячи кубометров фекалий выльются в лиман. Это будет экологическая катастрофа. Поэтому хочу об этом, чтобы максимально тоже знали все, что, что могло произойти и вообще насколько у нас бездействуют экологичные наши службы. Экология практически не работает вообще.
Наразі викликали представників поліції, однак на місці немає керівника, того, хто віддавав приказ це робити. Звичайні робочі, вони не, не можуть відповідати за ці дії.
Викликали поліцію, зараз повинні поліцейські е, оглянути місце подій, вони повинні вилучити техніку на штрафмайданчик, порушити кримінальне провадження і в рамках кримінального провадження вже з'ясовувати обставини справи.
Водії автотранспортних засобів викликали на місце події свого керівника, який віддав безпосереднє розпорядження на проведення робіт. Заступник міського голови зазначив, що помітили проблему вчасно, однак вкрай необхідно в найближчі дні провести зміцнювальні роботи.
Попередні візуальні розрахунки щодо збитку та ремонту, аварійного ремонту, тому що якщо зараз будуть опади в виді дощу, у нас підірвана основа цього басейну, і якщо буде прорив в лиман, то це треба негайно зараз зробити аварійні роботи, це десь близько вісьми кубів бетону зараз треба заляти і засипати його ґрунтом. Просто ґрунтом зараз відсипати немає ніякої непотреби і підірвана основа. Ця основа може промитися в будь-який час.
Керівник комунального підприємства «Білгород-Дністровськводоканал» Олександр Бондаренко також підтвердив критичність ситуації, що склалася. Олександре, сьогодні вісімнадцятого серпня було зафіксовано незаконний видобуток ґрунту, були визвані представники поліції Білгород-Дністровського, міський голова прибув на місце із заступником та керівники комунальних підприємств міста. Будь ласка, прокоментуйте, чим це опасно.
Саме для вашого підприємства?
Саме для нашого підприємства, для нашого Дністровського лиману, громади нашої та сусідніх, це опасно тим, що вище знаходяться водійми відстійники наших очисних споруд. Зараз ведеться незаконний видобуток піску під, під цими прудами. І якщо станеться пошкодження цих прудів, то шість тисяч кубів фекалій, які виробляє наше місто протягом доби, буде прямотоком попадати у лиман.
Е, можна сказати, резюмувавши, що це буде екологічна
Ну, за тиждень це буде екологічна катастрофа.
катастрофа.
За кілька тижнів навіть у Стамбулі побачать, чим питаються наші акерманці.
У ході виїзду слідчо-оперативною групою були залучені поняті і як першочергові заходи було прийнято рішення відігнати вантажну техніку на штрафстоянку. Тримаємо руку на пульсі та розповімо про нові подробиці з часом. Олеся Семчинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.